Олексій Резніков відреагував на обвинувачення Міноборони у завищених цінах на закупівлю продуктів для армії. У Фейсбуці Резніков написав, що публічне вкидання інформації про ціни у 2-3 рази вищі, ніж на ринку, почалося ще до Рамштайну. На його думку, це спроба підірвати довіру до Міноборони у дуже відповідальний момент. Резніков наголосив, той, хто передав один з контрактів та додатки для оприлюднення у мережі, вчинив службовий злочин та буде за це покараний.
Забезпечення наших воїнів якісним і безперебійним харчуванням в умовах бойових дій є одним із пріоритетів Міноборони. Так само питанням стійкості нашої оборони і виживання країни в цілому є збереження єдності в суспільстві та довіра міжнародних партнерів. Тому я особисто, як міністр і правник, надам детальні коментарі з питань забезпечення армії харчуванням. Вичерпну інформацію з документами за кілька хвилин я особисто представлю народним депутатам на засіданні профільного комітету за участі представників НАБУ, ДБР та СБУ.
На суспільний розголос відреагувало й НАБУ. Там повідомили, що перевіряють можливе зловживання Міноборони при закупівлі продуктів. Й додали, що перевіряють не тільки це, а й інші закупівлі на 13 мільярдів гривень. Нагадаю, днями в Україні спалахнув скандал навколо інформації про те, що Міністерство оборони уклало контракт на закупівлю продуктів харчування для ЗСУ. У мережі опублікували угоду вартістю понад 13 мільярдів гривень. Це викликало суспільний резонанс, адже ціни в документі були у 2-3 рази вищі, ніж у супермаркетах Києва.